двадцять п'ятого лютого ми відзначаємо день народження Лесі Українки. В чому ж безсмертність Лесі? У її багатогранному літературному таланті, помноженому на силу волі і громадянську позицію. Це взірець для всіх, тому і називають її нескореною, одержимою, дочкою Прометея, квіткою ломикану, співачкою досвітніх вогнів. Леся Українка через поезію духотворила і піднімала національно визвольну ідею. Через століття пророчо звучать її слова. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Творчість письменниці належить до тієї прогресивної спадщини, яка для кожного нового покоління відкривається новими духовними скарбами. Читаючи твори Лесі Українки, ми черпаємо з них волю до життя, непоклінність, одержимість цінностей. Її життя – це подвиг митця, який підносить людину в очах сучасників, робить її провідною зіркою в очах нащадків.
Несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі над давнім лихом України. Жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас, ті сльози розтруюдять рани.
Поглянула я, що вже нічка згасала, і душу мою обгорнула печаль, і тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої ночі, мені тебе жаль. Я щастя не маю і, і в мріях не бачу, і, бо іншії мрії у серці ношу. Коли я часами журюся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде, собі я бажаю не сну, а життя.
Мені слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкітом інших мечей, звуком нових нетуремних речей. Месники дужі, прийміть мою зброю, кинуться за нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло.
Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець.
Твої листи завжди пахнуть зав'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь давню, минулу мрію. І ніщо так не тривожить тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Ще обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ обрудою їм стане.
Ніч темна людей потомлених скрила під чорні широкі крила. Погасли вечірні огні, усі спочивають у сні. Всіх владарка ніч покорила, хто спить, хто не спить, покорись темній силі. Щасливий, хто сни має милі.
Ці години праці. Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі. А тільки я, одна неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим олтарем. Летять хвилини, я не прислухаю.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мостокрила, за нею вслід співучі її пташки. Все ожило, все загомоніло, зелений шум, весела я луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна.